Це тривати хвилин 20. Мені сказали, да.
Доповідав заступник начальника Луцького міськвідділу підполковник міліції Соломій.
Здоров'я! Всі ви знаєте, яка на даний час ситуація в країні. Ворог активізувався, йдуть важкі бої. Поряд з тим, буквально в вихідні дні була зібрана в селекторному режимі нарада за участю прем'єр-міністра України і нашого міністра внутрішніх справ. Було доведено безпосередньо кожному керівнику в областях на посиленню забезпеченню охорони громадського порядку, тобто посилення патрулів, посилення нарядів і привертати найбільшу увагу для працівників, які будуть забезпечити охорону, до осіб, які викликають в себе підозру, до сторонніх предметів, які будуть знаходитись на місцях, залишені без нагляду, а також в повній мірі забезпечити охорону громадського порядку для недопущення диверсій, провокацій зі сторони сепаратистів в нашому регіоні. Я безпосередньо дякую сьогодні, приймаючи участь в даному розводі, і дякую членам громадських формувань за їхнє розуміння, за їхню підтримку правоохоронних органів, те, що разом спільно ви несете патрулювання, допомагаєте міліції в такий нелегкий час. Тому я думаю, що наша співпраця буде надалі такою плідною і буде давати свої результати. Я вважаю, що в нашому регіоні ситуація стабільна, і тільки спільними зусиллями ми досягнемо в нашому регіоні спокою і не дамо можливості сепаратистам і ворогові дестабілізувати наш регіон і погіршити стан наш, і правопорядок повинен бути на належному рівні. Я всім дякую і прошу керівника провести розвідку.
Перш за все, така кількість нарядів зумовлена тим, що забезпечити належним чином охорону громадського порядку на вулицях обласного центру і безпеку жителів міста. Кожному наряду роздані орієнтування, роздані картки маршрутів, де зазначені особливості несення служби на маршруті і вказані об'єкти життєзабезпечення населення, на які звертається особлива увага під час несення служби. Дії і недопуск до цих місць сторонніх осіб. Крім того, нарядам роздані акти перевірок осіб, які у разі відсутності по місцях проживання зазначених осіб складаються необхідні документи, які ранком доповідаються командирам.
Запишіть прикмети по двох. Перший – це ростом близько 160-165 см, вік від 20 до 25 років. Одітий був в чорну тряпчану куртку та чорні штани.
Здорові, всі можуть нести службу. Наряди рівняйсь. Струнко! Наказую заступити на охорону громадського порядку в місті Луцьку. Під час несення служби суворо дотримуватися законності і дисципліни, ввічливого і тактовного ставлення до громадян. Наряди ліво! Руч! По постах і маршрутах кроком! Руш!
Виходимо на патрулювання разом з міліцією для забезпечення правопорядку в нашому місті. Самооборона Волині, значить, приймає участь в патрулюванні міста десь від лютого місяця. Це спочатку було спонтанно, потім це склалося в систему. Зараз в нас працює 10 груп. Кожного дня з 8 вечора до 8 ранку заступають чергові на чергування. Це в зв'язку з тим, що така ситуація в Україні, особливо яка погіршилась на даний час, заступає три групи. Це три автомобілі, по 5 чоловік в автомобілі, розподілені по частинах міста, по різних частинах міста. Значить, зв'язуємося з оперативним черговим міськвідділу і з оперативним черговим нашим самооборони. З нами можна зв'язатись по мобільному телефону, ну, з міліцією зв'язуються по 102, міліція вже з нами по рації. Хочеться відмітити, що дуже багато злочинів скоюється в місті Луцьку громадянами, які вживають алкогольні напої. Це левова частка злочинів, скажімо так.
Останній випадок якийсь буквально.
Останній випадок – це припинення бійки з використанням пістолету Флобера, системи Флобер, біля гостинця. Значить, люди не поділили щось між собою, застосували як балончик газовий, так і пістолет цей Флобера. По прибуттю на місце нарядом було припинено правопорушення, відповідно, ті сторони, які приймали участь в конфлікті, були розведені по сторонах для припинення між бійки.